Чистота – запорука здоров'я. десять правил гігієни. Перше правило. Мий руки після туалету, після вулиці та перед їжею. Друге правило. Не чіпай котів та собак на вулиці. Третє правило. Мий завжди овочі та фрукти перед їжею. Четверте правило. Носи з собою хустинку. П'яте правило. Вмивайся кожного ранку. Шосте правило. Слідкуй за чистотою нігтів. Сьоме правило. Приймай ванну або душ щоденно. Восьме правило. Розчісуй волосся кожного дня. Дев'яте правило. Міняй спідну білизну кожного дня. Десяте правило. Чисти зуби вранці та ввечері. Дотримуйся цих правил особистої гігієни, і тоді шкідливі мікроби не заразять тебе ніякою хворобою. Ти будеш сильним та здоровим.